Автомобілі, підбір автомобілів, друзі, ми це все надаємо такі послуги. Можна приїхати в Луцьк, можна в Франківськ, можна в Рівне. Будь-яке місто я можу вам організувати щодо підбору. Звичайно, разові огляди також надаємо по всій Україні. Чому потрібно перевіряти по CarVertical? Сьогодні трішечки ми цю історію розкриємо. До речі, внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Користуємося обов'язково знижечкою, але саме основне – це перевірити автомобіль і розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Попереду у мене багато інформації про авто. Давайте я переключу камеру і трішки вам покажу, поки ми усі збираємося. Сьогодні я приїхав на ринок і відразу побачив, що на ринку немає місця, де запаркуватися біля ринку. Це стало розумінням того, що активність є, і це, в принципі, добре. Звичайно, що навіть якщо ви не плануєте купляти автомобіль, ви можете приїхати на ринок. Зараз покажу вам нашого шеф-кухаря пана Володимира. Завжди смачно на ринку. Вітаю, пане Володимир. Ось такі смаколики продаються.
Красивенькі вже зараз буде.
Це як Володя, золотий шашлик.
Та.
<laughs> Я потім до вас ще забіжу з часом і будемо частуватися.
То з бочки.
Звичайно, що у вас ще є смачне?
Трошки, бо людей мало, то ми так багато не робимо, трошки реберці.
Є ще, друзі, ребра молодого вепра, якщо хтось бажає також. Плов, бограш, це все також, як завжди, класично можна для себе щось посмакувати на ринку. Є прийнято. Друзі, хто не долучається, ми у місті Львів. Пане Володимир, вам дякую. Кава чи капучино наші дівчатка-зайченятка в роботі. Вітаю, доброго здоров'ячка вам. У вас все добре, дівчата? Все потихеньку? Дуже приємно. Ми йдемо далі. Друзі, хто в нас тільки долучився, усім привіт. Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman.Svitushak. Сьогодні ми ходимо по ринку, аналізуємо ціни, будемо дивитися, що продається, чи є щось цікаве. Ви пишіть в коментарях, хто звідки дивиться, радий буду вас усіх чути. З чого ми почнемо? Давайте я трішки, поки ми усі збираємось. Привіт з Ванкувера. Вітаю, Ігор, дуже приємно. Друзі, долучаємося, репостимо це відео в соцмережах, щоб у нас було якомога більше учасників, глядачів, більше активності. Буду вам усім вдячний. Звичайно, хто у нас не підписаний, обов'язково це потрібно зробити. У нас все про автомобілі. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і ставимо палець вгору. Давайте ми потихеньку будемо рухатись вперед, друзі. Хто в нас долучається, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ми з 10 до 11 години завжди наживо виходимо в суботу та неділю. Тому ось такий у нас графік. Графік плаваючий, тому що погода часто буває, що нас підводить. Львів нас часто дощі люблять, так знаєте, швиденько раз-два, і тому так і є. Вітання з Лондона, вітаю, радий чути, вітання з Києва. Київ вітаю, радий чути навзаєм, дуже приємно.
Дніпро, машин багато, покупці розбіглися. Ну, щось, можливо, трішечки є, але ви знаєте, я вам чесно скажу, на сьогоднішній день я бачу, що, наприклад, по замовленнях ми ж надаємо послуга разові огляди по всій Україні. Є замовлення. Хто замовляє? Замовляють наші хлопці військові. Я так розумію, замовляють багатодітні, та? Замовляють ті, хто мають там по хворобі якісь моменти, все-таки воно таке ж, також таке є. Тому, в принципі, рух є. Сказати, що руху немає, я б так не говорив. Так, 11 рік, 11650, Кашкай плюс 2. 1,5 дизель, правильний двигун. 231 тисяча заявлений пробіг. До речі, відразу скажу про двигуни цього автомобіля. 1,5, 1,6, 2,0 дизель. Вони усі, в принципі, є вдалі, тому при купівлі дивіться фактичний стан, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Друзі, стосовно Car Vertical, про який я розповідав на початку нашого відео. Доброго здоров'я вам!
Щастя, здоров'я.
Якщо можна, я цією рукою. Що у вас?
Як тебе звати?
Роман мене звати.
Роман. Ром,
Я буду тримати. Я буду тримати, кажіть так.
дивися, внук хотів твій телефон.
Телефон.
Можеш дати?
Можу, записуєте?
Не записую.
Давайте.
0
097
97 94
94 76
76
806. Михайло пише, вітання з Харкова, вітаю.
8 0 6.
Так.
Ні, Роман, зараз запишу так.
Роман собі запишіть.
Ні, я не продав.
Все, що ви машинку продали?
97
94.
947 68 06.
Так, все вірно.
Роман, дивися. Ну,
Я трошки мушу, ми тут наживо зараз знімаємо.
ага,
Зупинити не можу, бо люди тут є.
добре.
Якщо є, кажіть.
Я там стою.
А вам знову показати, я вже вас показував.
Ну,
Вже хтось дзвонив до вас чи ще ні? В процесі?
дзвони.
Потрошечки дзвонять, так? Ну то файно. Добре, добре, все тоді на зв'язку. Так, друзі, йдемо трішки. Це наш знайомий, який продає також автомобіль. З чоловіком тут на ринку познайомились і трішки от мали зараз діалог. Так, вітання з Боярки, Ford Explorer є на базарі. Я думаю, щось буде, тому залишайтеся. Має бути цікаво. Друзі, хто не долучився, ми у місті Львів наживо сьогодні ходимо по ринку, аналізуємо ціни. І я думаю, що якщо ви щось для себе чекаєте, то обов'язково, обов'язково пишіть, що вас цікавить. Я думаю, ми щось таке цікаве вам покажемо. Завжди ринок дає можливість подивитися багато автомобілів одночасно. Тобто, якщо ви приїжджаєте на ринок, ви будете мати можливість подивитися і обирати серед великої кількості. Тут є в цьому плюс. Тому, якщо ви для себе шукаєте, плануєте на ринок, можна їхати.
Разові огляди – це більш комфортно для вас в плані тому, що ви сидите вдома і ви розумієте, що у вас немає часу їхати, ви не хочете витрачати оці всі ресурси, тоді можна відкрити Авторія, знайти посилання, скинути мені його, я вам озвучу ціну, тому що від локації це все міняється. І далі вже вам оглянемо автомобіль, дамо вам повний звіт. Що ж я, давайте все-таки про Car Vertical. Тарас пише: вітання, Звинник, ставте лайки і підписка. Тарас, вітаю, дуже приємно, Тарас Сеньків. Дуже-дуже приємно, що в нас тут є глядачі, які такі активно підтримують наш канал. Друзі, все-таки все знімається для вас, тому треба розуміти, що все, що ви лайкаєте, все, що ви підтримуєте, це все ми разом. Я тут один в полі не воїн. Друзі, цікавий автомобіль із США, 19 рік. Я навіть знаю його історію, як його власник купляв. Значить, 4 на... Так, Ягуар. Гляньте, що по дизайну, наскільки автомобіль виглядає дуже-дуже гарно. Хлопці, не матюкайтеся. <laughs> Хлопці матюкаються збоку, активно спілкуються. Так, ось такий авто продається. Ціна договірна, то що в нас може бути? Так, бачимо в салоні просто все, ну, скажімо, є в стані, ну, не хочу казати нового, але десь так наближено, це факт. Велика панорама. Гляньте, стан руля, ну просто шикарно, реально. Чим це добре? Це добре тим, що із США не крутять пробіги. І коли їх не крутять, друзі, є можливість отримати автомобіль із тим пробігом, який дійсно він є. Десь воно так виглядає. Про Car Vertical щось вам розкажу. Цього тижня до мене зверталося декілька людей, які сказали: Роман, поможіть знайти автомобіль. З чого почнемо? Давайте ми почнемо з того, що будемо скидати вам машинку, а нам потрібно буде спочатку подивитися по Car Vertical історію, щоб ми розуміли, чи взагалі вартує автомобіль розглядати. Кажу, нема питань, розпочинаємо. Скидає мені, то правда, жіночка була, скидає мені автомобіль, каже, ну ось такий автомобіль є. Ось він продається на Авторія, думаємо їхати, щоб ви поїхали, подивилися, але давайте спочатку все-таки Car Vertical. Автомобілі заявлено 202 тисячі пробігу. Я кажу, все, давайте починаємо. Я запускаю Car Vertical. Ця послуга, до речі, є платна. Там в районі 700 гривень це коштує. От, запускаємо і бачимо відразу змотаний пробіг. Уявіть собі, отак просто, знаєте, з першого разу. Раз.
Ой, та пані мені каже: Романе, як ж так люди продають, це ж от можна перевірити, це ж кажу, я кажу, не всі перевіряють, просто не всі перевіряють, а продавці нечесні, на це розраховують. Тому що вона мені каже, ну поясніть, от ваша думка, дивіться, ви перевірили і побачили. І я ж зараз це бачу, що є 300 там пробігу, а по факту продавець заявляє, що 200. Це ж легко перевірити, каже, я ж це перевірила, от ви мені за 5 хвилин вже все сказали. Друзі, не всі перевіряють, тому перевіряти чи потрібно, ну як вам сказати. Давайте подумаємо одну просту річ. Знаєте яку? Так, переключуся. Уявіть собі, що ви купляєте автомобіль, не перевіряючи. Ну, подивилися, машинка добра. Так ви його все рівно потім перевірите. Все рівно ви через тиждень, через два, через місяць, через рік приїдете міняти масло або ще щось. Через рік це я вже так, знаєте, в лапках. Через тиждень, через два ви все рівно цей ваш автомобіль, ви приділите більше часу, ви поїдете на СТО. І дуже сумно, коли ви приїжджаєте на СТО, вам кажуть: шановний, ви дивились, що ви купляли? Подивіться, у вас тут маса проблем. Звичайно, є випадки, коли дійсно автомобіль продає власник, хороший, і ви без перевірки його купите. Але ви поїдете потім, все рівно це все перевірите, тому питання стоїть з самої перевірки, коли потрібно перевіряти автомобіль. До купівлі чи після? Після купівлі ви все рівно його перевірите, якщо ви до купівлі не перевіряли, бо вам буде цікаво розуміти, що потрібно, коли масла міняти, що з ходовою, можливо, є якісь резиночки потрібно замінити, та якісь, ну, розуміємо, та? Тобто багато всього є в процесі після того, коли ви купляєте автомобіль, вам потрібно розуміти, що є певний процес, який потрібно перевіряти для того, щоб автомобіль вам добре служив. То це, якщо ви робите після, є недолік, що може бути плачевна ситуація. Якщо ви це робите до купівлі, у вас є можливість маневрування на ціні, тобто автомобіль може бути вам дуже класний, є якісь недоліки по ходовій, ви вже маєте аргументований торг. А якщо, переключаємося, а якщо уявіть собі картину, що ви побачили якусь таку, знаєте, серйозну якусь ваду автомобіля, яка вам не підходить. Не те, що автомобіль поганий, а просто ви подивилися і сказали, я не хочу з цим зв'язуватись. Та? Наприклад, там паливна система в поганому стані і потрібно форсунки міняти, якщо це дизельний автомобіль. Тоді у вас є право вибору. Тому перевірка автомобіля, ви можете це робити на сервісі, в свого товариша. Друзі, хочете, звертайтеся до нас, ми також це робимо, перепрошую, ми також це робимо. І перевіримо вам автомобіль і дамо вам повний звіт про авто. Але саме основне це те, що ви, якщо навіть автомобіль перед купівлею ви його перевірили, то не забуваємо перевіряти Car Vertical. Бо буває таке, що люди фізично стоять біля автомобіля, дивляться на нього. У нас, до речі, був випадок із нашим підписником. Він замовив просто огляд автомобіля, ми йому це все оглянули, сказали, все фактичний стан. Він подивився, були недоліки, він каже, в принципі, я розумію, що автомобіль не новий, тобто мені підходить. Оця межа цього, що там були недоліки, каже, я її все нормально сприймаю. Це, до речі, була Mazda CX-5.
А потім до мене дзвонить, каже: Романе, я тут дивлюся, ну не те, що він скручений, не показує скручений, але цей пробіг, який там отих 200 тисяч, показує, що він був там років 3 назад. Я кажу, ну бачите, 3 роки назад це означає, явно доказувати не можна, може дійсно автомобіль стояв 3 роки, але швидше всього він їздив. Кажу, по CarVertical перевіряли? Ні. Кажу, слухайте, я ж про це говорю в кожному відео. Перевіряйте автомобіль, не знаєте як, звертайтеся до мене, я перевірю. Це опція, яку потрібно платити іншим людям. Тобто CarVertical – це не є мій ресурс, на якому я сиджу. Ми надаємо послуга перевірка автомобіля фізична. Фізична, і ми тоді дивимося вже фактичний стан автомобіля. А CarVertical, Carfax для американських автомобілів, розуміємо, та? Це все, кажу, ви собі вибираєте, з ким ви хочете і через кого ви хочете це перевіряти. І тут постало питання важливе для себе. Давайте так. Автомобіль перевірок забагато немає, щоб ви собі просто це також для себе розуміли. Якщо у вас є можливість поміряти компресію в моторі перед купівлею, зробіть це. Якщо у вас є можливість подивитися на корінні шатунні вкладиші, зробіть це. Ну, звичайно, цього ніхто вам не дасть. Але сам факт, сама мораль ситуації дуже проста. Чим більше ви будете знати про автомобіль перед купівлею, тим буде для вас краще. Звичайно, є такі речі, до речі, хочеться в цьому відео розкрити, сумні речі. Знаєте які? Це речі, коли ви дивитесь на автомобіль, і от простий приклад наведу. Я думаю, всі знають, що в автомобілі, от якщо брати ДВС, є велике і мале коло. Мале коло – це коли автомобіль ще не прогрітий, велике – це коли вже термостат відкривається і кидає на велике коло через великий оцей передній радіатор. Якщо цього бракує, автомобіль їде в місті і продування замале, тоді включається вже вентилятор. От ми часто їдемо і чуємо, коли вентилятор в місті, як автомобіль працює, годить оцей вентилятор. От щоб ви собі просто самі зрозуміли, це легко пояснити. Уявіть собі, що ви купили автомобіль, вам хтось перевірив з ваших друзів чи там на СТО, будь-хто перевірив, каже, от автомобіль їздить, все нормально, ви їздите день, їздите другий, на третій день, або навіть буває в перший день, таке теж може бути, заклинив термостат, який працював, а після купівлі він заклинив. Тобто він не відкрив на велике коло автомобіль, буде кипіти. Мотор просто-напросто, оцей патрубок якийсь вирве, який буде слабший, він вас просто закипить. В цей момент потрібно просто заглушити, замінити термостат. Ну, розуміємо, що це все є неприємно. Якщо вам дивився хтось автомобіль і ви скажете, що він винуватий, чесно, він не винуватий, тому що якщо дуже добре, коли ви стоїте збоку, ви це все бачите, що все працює, а потім не працює, є речі, які сьогодні так, а завтра все міняється. Так само, як з людьми. Сьогодні здоровий, завтра захворів.
Тому тут такі речі, з якими ми спорити не можемо. Але є один простий момент. Для чого все рівно це все перевіряти? Це фактичний стан, те, що зараз стоїть перед вами, в якому воно стані і чи немає якоїсь проблеми, врізаної чвертки. Тут, розумієте, якихось очевидних речей. Чи мотор дійсно вже там десь не лежить на землі, та? Тобто він вже зношений і там є великі проблеми. Такі речі відразу можна продіагностувати, зробити. І тому від таких великих проблем ви уникнете однозначно, якщо ви будете перевіряти автомобіль перед купівлею на СТО, візьмете з собою свого товариша майстра, звертайтесь, друзі, до нас, ми також це перевіримо. Такі речі точно ви уникнете. Йдемо ми на завершення. Ви знаєте, хочу вам сказати, що зараз зайшов цей ряд, щось біля мене людей взагалі немає. Якось прийшовши на ринок, готуючись до відео, до відеозйомки, якось було веселіше, більша активність. Тут бачу зараз біля мене, ну от покажу, якось це набагато сумніше. Давайте так, поки ще ми перейдемо на цю сторону, трішечки у нас є хвилин, хочеться більше сьогодні показати вам автомобілів. Я буду показувати і також скажу вам в двох словах історію, яка сталася із також дівчинкою, яка придбала автомобіль Getz, можливо, знаєте, є такий автомобіль невеличкий. Їздила вона на цьому автомобілі десь років 3, потім вирішила продавати. І коли знайшовся покупець, виписали договір, не договір навіть, а виписали оце генеральне доручення. Новий власник поїхав з цим автомобілем на реєстрацію, а йому експерт-криміналіст, який дивився автомобіль, забракував. Каже, я його на реєстрацію зняти не можу, тут є 40% іншого автомобіля. Тобто потрібно дослідити, чи цей автомобіль безпечно буде надалі використовувати. Ну, розумієте, які пішли оці всі неприємності, качелі. Причина була в тому, що дівчинка, яка купляла автомобіль, вона його купляла десь там по знайомих, знаєте, як воно буває, а там знайомий знайомого продає, а я чув. І та людина, яка вам каже, Дніпро вітає, Сергій вітає, радий чути. І та людина, яка вам каже, що я чув, що там придбали, хтось продає автомобіль, ви цій людині можете дуже сильно довіряти. Але ця людина, сама не знаючи про цей автомобіль, просто вам подала інформацію, ти хотіла от маленький автомобіль, от такий він продається і ціна добре. Так? Але ціна – це не стан, це зовсім інше. І там була ситуація, там потрібно було через Київ робити оті всі моменти. Тобто маса неприємностей. Чому вони стались? Тому що знали це все потім. А я вам скажу дуже просто, при купівлі автомобіля взагалі не обговорюється, я завжди наголошую, що потрібно робити перереєстрацію. Навіть якщо так вийшло, що ви прийшли до автомобіля, ви його не оглянули, просто сказали, ну як не оглянули, мається на увазі, не замовляли якогось фахівця на огляд, просто вам візуально дуже сподобалося.
Карти складаються так, що ви хочете його забрати вже, все рівно документи, перереєстрація транспортного засобу, це обов'язково потрібно робити. Я зараз на відео, в мене вже є матеріали, я монтую, я покажу, як робити реєстрацію транспортного засобу. Я привіз Теслу для свого кума, відео, можливо, бачили, і цю Теслу ставили зараз на облік, і я відзняв і показав. Експерт-криміналіст на сьогоднішній день, якщо перша реєстрація, 700 гривень. Ви собі уявіть, ви купляєте автомобіль за 10, за 7 тисяч доларів, за 15 тисяч доларів. І уявіть собі, що цей автомобіль 700 гривень, вартість експерта-криміналіста, який скаже, що тут все добре, його можна перереєстровувати, з автомобіль не є врізана якась там деталь, розуміємо, та, не є пошкоджений він номер, тобто з ним все добре. Це дуже важливо. Чому? Пояснюю. Якщо ви купили автомобіль, його не перевіряючи на СТО, там ніхто вам не дивився, тобто ви технічний стан не зовсім розумієте, стан технічний можна підтягнути. А от якщо вже проблема по документах, якщо експерт-криміналіст в сервісному центрі МВС України скаже, що це неможливо поставити на облік автомобіль, оце вже проблема велика. Юлія пише: привіт з Англії. Вітаю, я радий чути. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Йдемо до логічного завершення, ми вже 20 хвилин наживо. Йдемо, будемо зараз пробувати смачний шашличок. Трішечки з вами зараз ще пройдемося. І будемо завершувати. Друзі, хочу всім подякувати. Хто підтримує канал, обов'язково цим відео поділіться в соцмережах. Ми відкриваємо незручні теми, але ці теми потрібно знати. Це як правильно знайти автомобіль, що ж з цим автомобілем робити потім. Ми, до речі, надаємо послугу юридично, це безкоштовно. Якщо вам потрібну допомогу, дзвоніть, телефончик є внизу, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ!